Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення П-подібного балкона в Хрущівці. Виконали демонтаж, підготували перила. Як бачимо, вже нам нічого не буде заважати. Даний балкон ми будемо робити на виносі в усі сторони, тобто вперед і в боки. Винос, як ми бачимо, поварили. Винос зробили каркас, як ми його називаємо, під зовнішню обшивку. Обшивка використовувалася сайдинг, горизонтальний пластик, нагадаємо. Ну і, як завжди, конструкція на виносі має закріплюватися зверху на посилені пластини, як ми це і виконали. Із додаткових робіт обов'язково клієнт замовив утеплення стелі. Підшивка стелі буде пластиковою безшовною вагонкою. І утеплення парапету теж ми виконували із стіродура або пінополістирола. Ось так це виглядає. Ну і закінчення робіт. Показуємо вже все завершене, що було замовлено і проговорено. Це стеля у нас утеплення ПВХ вагонка безшовна, сушарка для білизни. Нижня частина — це парапет та підлога була обшита за допомогою ламінату. Ось таким чином на 5 палок, мотузок, хто як по-різному називає, сушарку для білизни встановили.